Київського національного торговельно-економічного університету під час економічних модулів. Останні вони проводять у різних областях. Цього разу чотириденні лекції читала на базі свого Вінницького інституту.
На базі Вінницького торговельно-економічного інституту проходив економічний модуль під назвою «Поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Переваги та проблеми для українського суспільства». Впродовж 4 днів викладачі Київського національного торговельно-економічного університету читали лекції, що стосувались різних аспектів угоди про асоціацію України з Євросоюзом.
Київський національний торговельно-економічний університет ще в 2015 році, в лютому, подав на Європейську комісію підготовлений кафедрою міжнародної економіки проект і, отже, виграв можливість участі в програмі Жана Моне. Вже два модулі відбулися на теренах Київського університету. Наразі третій модуль, який охоплює 40 годин, проводиться на базі нашого Вінницького торговельно-економічного інституту.
Це грантовий проект, спрямований на інформування та роз'яснення умов асоціації ширшим колам підприємців, державних управлінців та науковців. Адже саме співпраця бізнесу, влади та науки дає значний поштовх для покращення життя населення.
Основна мета цього проєкту – це реалізація і поширення інформації з приводу асоціації з Європейською комісією, а саме розділ 4 – це створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Захід справді важливий, запевнили учасники. Попри те, що переважна більшість українців переконана, що євроінтеграція – зовнішньополітичний процес, яким займається передусім Міністерство закордонних справ, останній припинив бути таким ще у 2014 році, після підписання угоди. Нині відбувається внутрішній процес реформ. Є перелік завдань, які повинна виконати Україна. Експерти вірять, усі ці перетворення дадуть позитивний ефект для розвитку держави. Вірять у це і підприємці, і науковці, і молодь.
Зазвичай питають, що ж буде з угодою про асоціацію з огляду на референдум у Нідерландах. Наш міністр закордонних справ не дає чіткої відповіді, але будемо сподіватися, що все ж таки інтеграція переможе над суто національними інтересами окремих держав.
Однак найбільшою проблемою на шляху до зростання економіки представники бізнесу називають нестабільність податкового законодавства. Саме це не дає вибудувати довгострокові плани компаніям, вже не кажучи про вихід підприємств на євроринки.
Україну знову в рейтингах, значить, можливості ведення бізнесу, значить, перенесли десь туди в кінець цього рейтингу, тому що наше законодавство дуже нестабільне і дуже незрозуміле. Приватний підприємець, він попадає в тенета цих законодавчих норм і дуже часто там просто запутується.
На підсумковій лекції усі присутні отримали сертифікати, що засвідчують участь у грантовому тренінгу. Що це дає? В першу чергу знання і ширше розуміння тих міжнародних економічних процесів, що відбуваються у світі. Саме обізнаність та грамотність розширює світогляд українців і, як результат, якісно змінює їхнє життя. Світлана Арламова-Кірюшина, Ігор Самчук, Костянтин Шевчук, Олександр Грошев. Телевізійні новини Вінниччини.